В Україні стрімко зростають ціни на продукти. Втім, перевершити стрибок вартості алкоголю їм навряд чи вдасться. Вже найближчим часом ціни на вино зростуть аж на 50%. Таке рішення ухвалила Верховна Рада в рамках нового закону про підвищення податків. Докладніше далі. За повідомленням голови комітету з питань аграрної та земельної політики Олександра Гайду, не чекаючи рішення від уряду, в Україні на 50% збільшують розмір мінімальних оптових і роздрібних цін для вин та іншої виноробної продукції, що не переглядався з 2018 року. Очікується, що це принесе до державного бюджету близько 2 мільярдів гривень. Гайду пояснив, що на зростання вартості виноробної продукції впливають підвищення цін на енергоносії, зростання заробітних плат та інфляція. За його словами, поточні ціни не покривають витрати виробників, тому коригування стало необхідним. Також він висловив сподівання, що це підтримає виноградарів і зупинить викорчовування виноградників, стимулюючи нові інвестиції в галузь. Прийняття законопроєкту схвалив і народний депутат Артем Чорноморов, заявивши, що підтримка виноробної галузі стала пріоритетом, адже допоможе в боротьбі з нелегальним ринком алкоголю і збільшить надходження до бюджету. За словами Чорноморова, тільки за останні 2 роки нелегальний ринок алкоголю склав близько 40%, що призвело до втрати близько 15 мільярдів гривень. Нагадаємо, 10 жовтня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт номер 11416-д щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. Він, зокрема, передбачає збільшення військового збору та суттєве підвищення цін на продукти та інші товари. Наразі документ очікує підпису Володимира Зеленського, а українці вже створили петицію, в якій вимагають від президента накладення вето на впровадження нових норм оподаткування. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.